Попередня підбірка цитат із книги «Як керувати рабами» набрала чимало переглядів та коментарів, якщо порівнювати з іншими відео на нашому невеличкому каналі. Можливо, людей зацікавила доволі провокативна назва, або ж представлені цитати легко корелюються із сучасними реаліями та в деяких моментах підкреслюють певну схожість із реаліями Давнього Риму. Тому до вашої уваги ще одна підбірка цитат із книги доктора Джеррі Тонера «Як керувати рабами». Як би ми не прагнули замаскувати суворі реалії найманої праці пишною риторикою взаємної співпраці та дружніх відносин в умовах роботи в одній команді, нам буде корисно прислухатися до прямолінійно чесних висловів давніх римлян. У сучасному світі більше рабів, ніж було в Римській імперії будь-якої миті її існування. Людьми неможливо керувати, не винагороджуючи їхніх зусиль. Якщо людина не здатна до самостійного цілепокладання і відповідальності за власні рішення та вчинки, то хто вона? Наскільки щасливіша та людина, яка залежить тільки від себе самої і має зобов'язання лише перед собою? Деякі західні читачі нервово реагують на цю книгу, кажучи, що володіти рабами та керувати підлеглими – це зовсім різні речі. Загалом вони, звичайно, мають рацію, але розглядаючи питання більш глибоко, ми виявимо чимало спільного між двома різними ситуаціями. Це незручна істина, але істиною вона від цього бути не перестає. Як древні рабовласники, так і сьогоднішні корпорації прагнуть максимально використовувати свої людські ресурси. Насправді, ви виявите, що раби завжди борються за місце під сонцем, з'ясовуючи, хто тут головніший, і сперечаючись через дрібниці, через всілякі образи, реальні або надумані.
Якщо ви забезпечуєте рабів їжею, але не даєте роботи, вони стають лінивими та нахабними. У вас стільки ворогів, скільки у вас рабів. І навіть якщо їх ворогами зробили ви самі, як власник десь у підсвідомості, ви повинні тримати цю традиційну приказку постійно. Немає сумніву, що рабів розбещує відсутність господаря. А якщо одного разу вдалося обдурити його, далі їхня жадібність і безсоромність тільки зростають. З таким самим успіхом ви можете найняти для управління господарством піратів. Раб перебуває у повному розпорядженні господаря домоволодіння. Так само громадянин підкоряється вимогам держави. Якщо ви вдаєтеся до насильства, що виходить за рамки ваших розумних обов'язків, ви закінчите тим, що зробите ваших підопічних замкнутими в собі і некерованими. Такі раби не раби, а муки пекельні. Жорстокість – це палиця з двома кінцями, і найболючіше вона вдаряє не по рабу, а по господарю. Дозвольте своїм рабам шанувати вас, а не боятися. Головна проблема полягає в тому, що раб не має стимулу, щоб працювати добре. Він працює за їжу, і скільки б він не заробив, все одно отримає лише їжу. Раби охочіше працюватимуть на того, хто розуміє їхні проблеми. Раби, залишені без нагляду і впевнені, що господар далеко, в результаті приведуть господарство до занепаду. Серед рабів завжди будуть незадоволені, які не вміють цінувати все, що ви для них робите. Якщо ви іноді заохочуєте старанних працівників, даєте їм вихідні, ви тим самим також підвищуєте можливість хорошої роботи.
Управління іншими людьми завжди передбачає пошук рішень споконвічних проблем, оцінка працівників в умовах обмеженої інформації, їх мотивація, заохочення, підтримка дисципліни та накладення штрафів і, нарешті, способи попрощатися з ними. Ще одна проблема з великими групами полягає в тому, що люди не відчувають особистої відповідальності. Вона розчиняється у загальній масі працівників. Команда ж правильно підібраного розміру змушує конкурувати один з одним, а також виявляє тих, хто працює аби як. В дійсності справжніми рабами є ті, котрі поводяться негідно з точки зору моралі, незалежно від того, рабами вони народилися чи вільними. Свобода та рабство – лише зовнішні форми життя. Що має вирішальне значення, так це душа, яка перебуває всередині людини. Тіло може бути в підпорядкуванні, але душа вільна. Багатий власник також може розглядатися як раб, якщо він віддає себе у владу тіла, піддається порокам на кшталт розпусти та ненажерливості.